Вітаємо вас у захоплюючому світі відеоігор. З величезним задоволенням представляю нову інформаційно-аналітичну програму про найяскравіші та найактуальніші події у світі геймдеву. Тут ви зможете дізнатися про найсвіжіші новини, найгарячіші тренди та глибокі аналізи ігрової індустрії. Нехай кожен випуск стає для вас заохоченням до нових відкриттів та нових емоцій, пригод у світі відеоігор. Приєднуйтесь до нашої аналітичної подорожі, де кожна розмова – це нова можливість відкрити для себе щось захоплююче. Можете розслабитися, включайте свої улюблені геймпади, мишки, клавіатури та готуйтеся до неймовірних вражень. Добре посідаючи у свої крісла, почувайтеся комфортно та отримайте свою порцію гарних вражень від нашого подкасту про відеоігри. Відьмак 3, гра від польської студії CDPR, став справжнім феноменом у світі відеоігор, заслужено здобувши численні нагороди та високу оцінку як гравців, так і критиків. Ця рольова гра, що вийшла у 2015 році, підняла планку якості та занурення у ігровий світ на новий рівень. Сюжет та персонажі. Однією з найголовніших сторін третього Відьмака є її захоплюючий сюжет. Гравці беруть на себе роль Геральта із Рівії, відомого відьмака, який шукає свою прийомну доньку Цирі, що тікає від могутніх сил дикого гіну. Історія гри сповнена інтриг, моральних дилем та емоційних моментів, які тримають у напрузі до самого кінця. Персонажі, яких ми зустрічаємо на своєму шляху, глибоко прописані. Кожен має свою мотивацію та унікальну історію, що робить світ гри живим та перспективним. Геймплей та механіки Відьмака 3 пропонує відкритий світ, який буквально дихає життям, різноманітні локації від густих лісів до засніжених гір, населені персонажами, що взаємодіють між собою і реагують на дії гравця. Система бойових дій, яка включає використання мечів, магії та алхімії, добре збалансована та дуже цікава. Також варто відзначити квести, багато з них мають несподівані повороти і часто змушують гравця приймати важкі моральні рішення. Візуально третій Відьмак вражає своєю деталізацією та красою. Ландшафти, погодні умови та зміна часу доби створюють неймовірну атмосферу. Розробники ретельно попрацювали над текстурами, моделями персонажів і анімацією, що робить світ гри дуже правдоподібним. Звукове оформлення, включаючи озвучку персонажів та звукові ефекти, також виконані на високому рівні. Окремо варто згадати два великих доповнення до гри «Кам'яні серця» та «Кров та вино». Обидва доповнення дають десятки годин ігрового часу, нові сюжетні лінії, персонажів та локації. «Кров та вино», зокрема, вважається одним із найкращих додаткових контентів історії відеоігор, пропонуючи масштабну нову область для дослідження та захоплюючий сюжет.
Третій Відьмак — це гра, яка встановлює нові стандарти для жанру рольових ігор з відкритим світом. Її глибокий сюжет, багатий світ, незабутні персонажі та висока якість виконання роблять її обов'язковою для будь-якого геймера. CDPR створили справжній шедевр, який надовго залишиться в пам'яті тих, хто поринув у його магічний світ.